<laughs> З вами система HANNA Код. Система, яка йде проти матриці. А матриця – це все те, на що ви всі поціли і я колись. Матриця – це про те, що хочеш щось мати – змінись. Не треба вам нічого змінювати. Вам навпаки треба узнати, який ви є справжній або справжня. І це є ваша сутність. І коли ви будете це знати, то це є ті врата, які вам відкриються, бо ваш код душі унікальний, і Всесвіт хоче, щоб ви жили за ним. Добавляйтесь в мою групу Telegram. І так, що станеться на протязі 7 днів? Основний код. Основний код, до речі, тут до вас можуть прийти гроші. Так. Не скажу, що дуже великі, але і не такі, щоб маленькі. Ну, гроші, які ви порадієте, але і не так, щоб туз пентаклів впав на голову. Енергія буде на протязі 7 днів, яка буде давати вам відчуття стабільності і надійності. Можливо, ви щось придбаєте собі. Знаєте, як так заземлитись, да, в цьому світові, бо все, що ми купляємо, це є таке заземлення. Можливо, знов-таки гроші хтось вам дасть, або ви отримаєте. І це також про енергію, те, що стабільно і надійно. Який таємний код? Що ви не побачите, що буде для вас формуватися в ці 7 днів? А ви не побачите те, що, дивіться, ви не бачите, але вам зараз дана енергія людини, яка може все. І знаєте чому? Тому що вам допомагають всі стихії, які тільки є в цьому світові. Стихія води, землі, повітря і вогню. Тобто зараз енергія мага, людини, яка може усе. І це я кажу не про себе, а про вас. Тому все, що вам хотілося б мати, зараз саме той період на наступному тижні, для того, щоб почати все це втілювати в своє життя. Причому, тільки що побачила карту, причому вам кажуть, що ідей буде дуже багато, вони будуть на вас просто навалюватися неочікувано, але йдіть за ними, реалізуйте їх. Тепер дивимось, амулетний код, тобто, якій енергії вам треба бути, щоб наступний тиждень ви прожили в найщасливішій версії вашого життя.
Енергія сили. Вам треба мати опору в собі і спиратися на себе. Тобто не йти за почуттями, а вірніше сказати, за емоціями, да, які у нас виникають від того, що ми щось відчуваємо. А розуміти, що ви тут керуєте, чи вам переживати через те, що сталося, чи вам сказати, все це сталося на найкраще. Тільки ви вирішуєте, як ви будете реагувати, що ви будете відчувати з цього приводу. А хто дійсно хоче амулет, пишіть мені в особисті, а краще додавайтесь в групу, і буде вам щастя.